Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ви виконаєте практичну роботу визначення особливостей зовнішньої будови хребетних тварин у зв'язку з пристосуванням до різних умов середовища. Запишіть, будь ласка, тему і мету роботи. Визначте ознаки пристосувань у зовнішній будові хребетних тварин до середовища існування. Для роботи вам потрібні будуть підручник, зошит, олівець, лінійка, фото із зображеннями хребетних тварин та додаткові джерела інформації за потребою. Давайте пригадаємо, що хордові – це тварини, у яких протягом усього життя зберігається внутрішня вісь опори, хорда або хребет. Хребетні – це підтип тварин типу хордові, які мають двобічно симетричне тіло з осьовим скелетом, представленим хрящовим або кістковим хребетним стовпом – хребтом. Пригадаймо, що з типу хордові підтипу хребетні ви вивчили шість класів. Клас кісткові риби, клас хрящові риби, клас амфібії, клас рептилії, клас птахи і клас ссавці. В ході виконання практичної роботи ви пригадаєте представників усіх шести класів та особливості їх будови. Отже, приступаємо до виконання роботи. Уважно розгляньте зображення запропонованих вам тварин. Всіх їх є дванадцять. Визначте видову назву кожної тварини, до якого класу належить, яке середовище існування є основним місцем її проживання, яку форму тіла має тварина, чим представлені її покриви, які вона має органи пересування та які має органи дихання. Отже, розглядаємо тварин, визначаємо їх назву і ознаки.
Пам'ятайте, що ви в будь-який момент можете зупинити відео або подивитися його спочатку. Отже, результати ваших досліджень занесіть у дану таблицю. Ви маєте записати назви всіх дванадцяти тварин, до якого класу належить кожна тварина, в якому середовищі вона проживає, яку форму тіла має, які має покриви, які у неї органи пересування і які у неї органи дихання. Після заповнення таблиці зробіть, будь ласка, висновок, які середовища існування заселили представники різних класів хребетних тварин та які пристосування розвинулися у них до життя у даних умовах середовища. Назвіть спільні і відмінні риси у пристосуваннях представників різних класів підтипу хребетні до середовища їх існування. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.